Якщо немає живлення, все, ми нікуди не їдемо.
Взимку є дуже великий ризик того, що ваші акумулятори висаджуються і машину неможливо завести. Тому сьогодні благодійний фонд «Твій крок» передає майстерню для зарядки акумуляторних батарей до однієї з військових частин сімнадцятого армійського корпусу.
Я дуже вражений. Все, що я побачив, це нам дуже потрібно. Такі люди, як ви, завжди нам допомагають. І вважаю, що це буде найгучніший вклад до нашої перемоги. Дякую вам. Вся техніка в нас зараз, бажаєш, не бажаєш, але вона потрібна, їй потрібне якесь живлення. І всі вони забезпечені акумуляторами, які різнопланові, як свинцові для автомобілів, так і гелєві, так і літієві, є техніка, якою комплектується. І це треба постійно заряджати. Техніка теж виснажується, і акумулятори, соответственно, теж. А наразі, коли зараз буде зима, це нужно дуже, дуже-дуже нужно. Нам дуже приємно, ми дуже вдячні, ми пишаємось тими людьми, які допомагають нам загартовуватись і робити кроки до нашої ближчої перемоги. Дякую всім, ми вам, вами пишаємось.